Вітаю, колеги! Мене звуть Олена Кулеба, я косметолог і викладач Міжнародної школи косметології Art of Beauty. Дуже зараз збільшився запит дівчат на боротьбу, профілактика вже не підходить, а саме на боротьбу з целюлітом, з ліподистрофією. Ну, дивіться, якщо з ліполітиком ви вже розібрались, знаєте, що є жирові відкладення, є ліполітик, який буде працювати локально з цим жировим відкладенням. Але що робить з дівчатами, які мають нормальну вагу, не мають зайвих жирових відкладень, але мають прояви целюліту? З ними так само ми можемо працювати за допомогою ліполітичних коктейлів. Перше, що бачить пацієнтка ще до того, як вона звернулася до нас за допомогою, це зміна рельєфу шкіри. Це задня поверхня стегна, це сідниці, це, можливо, внутрішня поверхня стегна або навіть коліна над колінами. Да? Пацієнтка каже, що змінюється рельєф шкіри, вона набуває бугристості, вона така нерівна, чи то в положенні лежачи, чи вже в положенні стоячи це помітно. При надавлюванні ці бугри і втягнутості, да, такі впадини, вони тільки посилюються, то тоді можна привітати цю пацієнтку, що вона стала щасливою власницею целюліту або ліподистрофії, як правильно її називати. Що робити з такими пацієнтами? Перше, що ми маємо уяснити собі, що це так само буде робота комплексна. Ми можемо допомогти їй як ін'єкційно, але вона так само має трошки змінити свій спосіб життя, має переглянути харчування, має переглянути водний баланс і фізичні навантаження. Чим допоможемо їм ін'єкційно? У нас є така група препаратів, які відносяться до непрямих ліполітиків, це препарати дренажної дії. Це ті препарати, які будуть трошечки пришвидшувати власний метаболізм та працювати з лімфостазом, з тим моментом, який, власне, і отримує воду в тканині у цій пацієнтки. Буде пришвидшувати кровообіг, буде посилювати лімфовідтік, венозний відтік, тим самим зменшуючи ось цю набряклість в тканині. Другий момент, з яким ми можемо запропонувати таким пацієнтам з целюлітом, це боротьба з цим некрасивим ось цим фіброзом, який фактично і формує ось ці втяжіння або бугри. Із існуючих моментів, які б я зараз, да, могла б наголосити, це ферментативна тріада. За допомогою ферментів ми можемо працювати з ось такими фіброзними перемичками, які роблять некрасивий рельєф шкіри. Тож, якщо підходить до цієї проблеми комплексно, працювати з старим фіброзом, так, руйнувати старий колаген, працювати з набряклістю, прибирати зайву рідину із тканин, плюс пацієнтка у вас молодець, займається спортом, п'є водичку правильно, їсть правильно, спить гарненько, тоді ми вже можемо щось пообіцяти, щось гарантувати, що по закінченню лікування ваша пацієнтка буде мати гарні форми і красиву пружну шкіру.